Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначатимуть 1 грудня. З цієї нагоди Товариство Червоного Хреста України проведе для усіх охочих тестування на виявлення ВІЛ-інфекції. У міні-клініці товариства, що розташована на набережній Незалежності в Ужгороді, у п'ятницю буде змога безкоштовно, без попереднього запису, анонімно пройти швидкий тест і впродовж 20 хвилин одержати результат. Знати про свій діагноз вкрай важливо, наголошують спеціалісти, адже чим раніше інфікована людина розпочне лікування, тим краще. А на ранніх стадіях ВІЛ не має жодних симптомів.
1 грудня Товариство Червоного Хреста в Закарпатській області на базі своєї міні-клініки медичні сервіси Червоного Хреста, це місто Ужгород, набережна Незалежності 6, де працюють сімейні лікарі, проводить безкоштовно, без попереднього запису, без надання персональних даних, отаке тестування швидкими тестами на ВІЛ. Кожна людина, яка має бажання, може звернутися до нашої міні-клініки і пройти таке тестування. Безумовно, ми можемо нагадати, що таке тестування люди можуть пройти і у свого сімейного лікаря, але завдяки співпраці і підтримки Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» ці тести приїхали і на Закарпаття, то ми так само можемо провести тестування в міні-клініці Червоного Хреста всіх охочих. Мені здається, що саме це такий день, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, коли ми повинні кожен день звертати увагу на своє здоров'я. А саме цього дня, пам'ятаючи ті всі жертви СНІДу, і відзначаючи пам'ять їх, ми маємо знати про своє здоров'я, ми, живучих, і пройти таке тестування.
Загалом в області на початку 2023-го на диспансерному обліку перебувало понад 1100 ВІЛ-інфікованих осіб. Майже 400 з них хворі на СНІД. Найбільш ураженими районами області є Хустський, Тячівський, Мукачівський, а також місто Ужгород.